Добрий день, сьогодні я розкажу вам, як замінити насадку в машинці для стрижки волосся в носі і вухах. Всі думають на перший погляд, що це нерозбірно. Але подивіться, насадочка знімається проти часової стрілки. Зняли. Так ми її чистимо. І оце ця вся система виймається, оця металева насадочка. Можна її купити на AliExpress, можна десь ще в якомусь магазині. Ну, в основному на AliExpress продаються, можна подивитися. Бачимо там паз. Бачите? Металевий. Тобто ми беремо і легенько, не дуже легенько, теж проти часової стрілки, якщо ви там побачите зараз. Оп. Виймаємо. Толкнули, витягнули. От. Ця частина продається. Знову вставляємо нову. Так. Попадаємо в паз, не дуже видно. По часовій. Ага. Оп. Закрутили, вставили. І далі стрижемо. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український.